В російській Тюмені надзвичайна пригода. Невідомі угнали два невеликі літаки. Один з них, як два, незабаром сів в містечко Ялуторовськ. Очевидно, через технічну несправність. При посадці розтрощив інженерну споруду аеродрому. Другий пілот теж приземлився, підібрав свого напарника. І ось тепер обидва на літаку рухаються в бік Москви. Цікаво, чи не оголосять їх правим сектором, що задумав диверсію. А що? Цілком в стилі останніх заяв російських політиків. Найоригінальніші зібрав Микола Терельов.
Супер Путін! Двічі піонер Медведєв і святий хірург Залдостанов. Російські супергерої на захисті духовних скреп від нападів здорового глузду. Для такої мети лише найкраща техніка, ось непереможна армата. Танк розрекламований в усіх федеральних ЗМІ, кращий за американський «Абрамс» і німецький «Леопард». Такий потужний, що навіть військовий тягач не здатний зрушити його з місця. Легенда про найкращий танк у світі жила навіть після того, як армата заглохла перед мавзолеєм під час репетиції параду перемоги. Аж доки не підкузьмили союзники, китайські військові експерти видали танку зневажливу характеристику. Проблемна трансмісія, погана автоматика, слабке маневрування, ще й коштує вдвічі дорожче китайського аналога. А німці додали, армату клепали по кресленням тридцятирічної давнини, до того ж не російським, а німецьким.
Армату уже переименовали. Слышал, как его?
Нет.
Срамота.
Срамота.
За законами жанру супергерої мають особливі вміння, так звану суперсилу, ось як Рамзан Кадиров. Ніхто краще за нього не вправляється із баранячою ногою вагою у вісім кіло, що й було доведено під час фестивалю чеченських національних ігор в селищі Беной. десять метрів – це рекорд, принаймні для президентів Чеченської республіки. Від участі в кінних змаганнях рекордсмен-метальник обачно відмовився.
В скачках я не буду участвовать, но здоровье не позволяет. <laughs> У меня вес большой, а лошади у нас местные, поэтому они не выдержат мой вес.
Не обійтися в команді супергероїв і без тендітної білявки. Особливе вміння Наталії Поклонської тримати ніс за вітром. Ось її фото кількарічної давнини в українській вишиванці. Аж ось вона стає прокурором окупованого Криму і вже за рік отримує від президента Путіна звання держрадника юстиції третього класу, що відповідає чину генерала армії.
В ще одного російського супергероя Олександра Хірурга Залдостанова зірочок на погонах поки бракує.
Доиграйтесь.
Та в православного байкера, схоже, інший шлях.
Идите нафиг, идите нафиг, идите нафиг.
Скандальний депутат єдинорос Віталій Мілонов зареєстрував спеціальне подання до патріарха Кирила,
Козлобородый.
Молодец какой, а.
в якому попросив зарахувати хірурга до лику святих.
Александр Сергеевич, будучи красноречивым и авторитетным пастором с глубокой верой Христовой, сможет нести Слово Божие с большой мобильностью благодаря своей способности к быстрому перемещению на большие расстояния. Молим вас, ваше святейшество, канонизировать Залдостанова Александра Сергеевича с присвоением ему имени Святой Хирург.
Петиція вже набрала близько тисячі підписів. Інтернет-блогери іронізують, канонізувати хірурга за православними традиціями можна хіба що після його смерті.
Это, знаешь, такая трактовка православия очень, очень интересная.
Не забувають покепкувати із самого Мілонова
Подонки, паразиты, национал-предатели, лесбиянки, извращенцы.
та його останніх перлів ввести водійські права для велосипедистів
Вы куда собрались? Вы ж пьяные.
і заборонити показ в Росії популярного американського серіалу «Гра престолів», нібито через пропаганду гомосексуалізму.
Мне наплевать, честно говоря, на «Игры престолов». Я их ни разу не смотрел и смотреть не буду.
Если бы уже товарищ Милонов посмотрел бы пятый сезон, то мужеложцы там будут достойно наказаны. То есть он был бы просто бы, то есть, восхищен и доволен.
Ще один незмінний вояка за духовні скрепи Володимир Жириновський цього тижня ледь не здійснив державний переворот.
Герб вернули, флаг оставили негодный. Черно-желто-белый вернуть. Черно-желто-белый вернуть. Убрать звезды с Кремля. Туда орлов повесить.
Імперським прапором та гербом Володимир Вольфович не обмежився. Йому тепер і царський гімн подавай.
Боже, царя храни! Боже. Сильный, державный, царствуй на славу нам, царствуй на страх врагам!
Кого несподіваний монархіст Жириновський пропонує помазати на царствіє, історія замовчує.
В целом, я считаю, что Владимир Вольфович прав.
Тоді як де-факто цар всія Русі цього тижня несподівано з'явився на латвійських інтернет-полицях. Футболки із Володимиром Путіним та іронічними підписами здійснили справжній фурор.
Доминирующие настроения здесь в Латвии, они пропутинские, однозначно.
Футболки за шістнадцять євро купують і етнічні росіяни, і латиші. Супер Путін, метальний рекордсмен Кадиров, генерал у спідниці та святий хірург на байку. Російським супергероям за тими таки законами жанру можуть протистояти лише супергерої американські, зокрема Арнольд Шварценеггер. Залізний Арні ще не заіржавів і відривається на повну.
шістдесятисемирічний політик та актор, загримований під термінатора, цього тижня виводив на чисту воду своїх двійників на вулицях Лос-Анджелеса.
I'll be back. I'll be back. I'll be back. I'll be back. I'll be back.
І маскувався під воскову фігуру в музеї Мадам Тюсо.
Because I am.
Мета акції куди прозаїчніша за захист духовних скреп – прорекламувати новий фільм і назбирати грошей для благодійного фонду допомоги дітям. Та хіба вистоїть один Арні проти цілої армади російських супергероїв?
Хулиганы.
Микола Терельов, «Факти тижня».